Що на своєму округу я побачила шалений адміністративний ресурс. В чому позитив? Скрізь, куди я не заходжу, в клуб, школу, садочок, розбігаються керівники цих закладів. Голови сільрад намагаються поїхати з села, коли я приїжджаю в село. Директори закривають школи, а в одному із сіл навіть о 2-й годині дня дітей п'ятирічних вихователі випустили додому, закривши садочок, щоб вони йшли, не попередивши навіть батьків про те, що діти пішли додому. І коли мама із цією дитиною прийшла з плачами, з'ясувалося, що це було зроблено тільки тому, що боялися, що я, як представник УДАРу, зайду в дитячий садок. Я вважаю, що це вже такий високий, високий ступінь абсурду, який викликає лише у людей інші настрої. А люди не можуть вже з цим жити. Тому чим більше вони будуть робити таких речей, тим, я думаю, у людей буде змінюватися настрій на бойовий.